Отець настоятель, всечесні отці капелани, дорогі возлюблені браття і сестри, дорогі захисники та захисниці, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
На цьому наше недільне святкове богослужіння завершене. Усім дякую за спільну молитву. Усіх причасників вітаю з прийняттям тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. Нехай буде вам насилення душі і тіла. Також ми на цій неділі з вами святкували велике свято рівноапостола Великого князя Володимира, хрестителя нашої Руси України. Ми святкували тисячу тридцять шосту річницю хрещення Руси України, а також ми святкували з вами і День державності нашої славетної Батьківщини України. Тому сьогодні я маю велику честь від предстоятеля Православної Церкви, від блаженнішого митрополита Київської всієї України Епіфанія вручити високі церковні нагороди нашим військовослужбовцям, нашим захисникам, нашим хлопцям, які сьогодні захищають та звільняють нашу рідну українську землю. Тому сьогодні маю велику честь зачитати грамоту за віддане служіння Богові Україні за жертовний захист добра і правди. Підполковник Букатар Олександр Феодосійович нагороджується орденом святого великомученика Юрія Переможця, Епіфаній, митрополит Київський всієї України. Це ком... Це комбат штурмової бригади, який звільняє Липці. Також за заслуги перед помісною Української православної церкви та побожним народом лейтенант Зуб Руслан Вадимович нагороджується орденом святого архістратига Михаїла першого ступеня, Епіфаній, митрополит Київський всієї України.
Також до Дня Державності хочу сьогодні від блаженнішого Епіфанія митрополита Київського нагородити людину, яка дуже багато допомагає нашим захисникам та захисницям для того, щоб мали можливість вони в скорому часі визволити нашу українську землю. Тому за відродження духовності в Україні, відданість ідеалам добра та значний внесок в суспільне благо Дугін Микола Олександрович нагороджується орденом святителя Чудотворця Миколая, Епіфаній, митрополит Київський всієї України.
Високопресвященніший Владико, всечесні отці. Громада теж, теж хоче поздоровити. За час війни наша громада зростала людьми, які зазнали дуже багато біди. І зросла на одну дитину, якій сьогодні вісімдесят сім років. Раба Божа Валентина. І вона якийсь час тому проводила на війну свого онука. Ви розумієте, що переживає ця людина? Хай Бог благословить.
Господь вас благословляє.
Це Валентина, це наш покровитель Іоанн Богослов.